Вийшли з Каролінкою на прогулянку. Йдемо через такий невеличкий лісок, паркова зона. І йдемо на найбільшу гору. Вирішили покататися там. Погода класна, сонячна. А на сонці тепло, хоча в тіні все-таки є мороз. Ну там небагато, там 4 мінус 2 градуси.
Кататися все.
Та? Хатка є? Класно, зараз покажу. Ось таку от хатку Каролінка замітила. Тут живуть пташечки і вони там щось їдять. Та, щось є там, пшеничка.
Ну, я подивлюсь, що там.
Ти хочеш подивитися? Ну давай, ходи.
Так.
Там є пшеничка в хаті. І потім прилітають пташечки, і вони то їдять, і радіють. Сідай на санчата. Погнали далі.
Та взагалі та ялинка стоїть.
Ялиночка. Ялиночка прикрашена, якась срібно-голубенька. Ось така от ялиночка. Тут ще дивися, навіть є якісь такі маленькі стужки сіна. Тут якесь дійство було. Тут, напевно, був Миколай. Ще тут я бачу вже чукеками розтоптали доріжку. О, і розкатали гірку так нормально. Класно. Зараз покатаємося. Прапорець майорить, вітерець трохи є, а нам аж туди, на саму високу гору, до тих будинків.
Я трошки тут просто магазин.
Ти до магазину вже хочеш. Покатаємося та й підемо. Цього разу навіть взяв окуляри, тому що сонце, воно світить, воно так рязить в очі, а ще коли відблискується від снігу, то взагалі не можна дивитися. От звідси з'їжджають всі, а ми звідси будемо з'їжджати. Так. Ого!
Сідай.
Дивись, яка велика гора. Кароліна прямо як Кевін. Вау, трамплін! Ой! Стоп! Аварія, Кароліна злетіла з санок.
Я злетіла сладко злетіла.
Смішно було? Ти з санок злетіла. Добре, що я тебе зловив і затормозив. Давай сідай. Погнали ще.
Я все хочу.
Сподобалось їй. Там просто трамплін був і вона злетіла з санок.
Сину качати.
Я її затримав і віз так рукою притримуючи, тому що в неї комбінезон такий слизький, і вона може спокійно собі їхати аж в сам низ. Я думав, що ти аж на дорогу вискакуєш. Ні. Безпечна траса. Можна кататися. Навіть мені сподобалося. Тобі сподобалося?
Так. Я хотіла сам кататися з тієї гірки.
Добре.
Ого, як швидко! Ми знов їдемо на трамплін! А! На цей раз я тебе втримав. О! Все, можна пригальмувати тут біля Чукігек. Ще хочеш їхати? Ну, поїхали.
Ми будемо ще сильно кричати.
Та!
Так весело.
Весело! Та, під гору вести набагато тяжче, ніж спускатися. Але я замітив, що на тій трасі, де ми були перші, санки швидше їхали. Може, через те, що тут сонце і сніг підтоплюється мокрий. Зараз ми в черзі. Тут дівчинка з'їжджає. Ого, вона аж стоячи. Так, тепер ми.
3, 4.
Погнали! О, аж до голубів, дивись. І не бояться. У них тут теж хатка є, ти бачила зверху? На дереві.
Привіт.
<laughs> А вже лякаєш їх? А, дивись, їх злітається. Диви, як багато їх сюди злітається. Ого! <laughs> Вирішила погонити їх? Ну давай. Бояться? <laughs> То вони злякалися, бо ти їх гониш? Диви, як їх багато, вони всі прийшли бавитися. Я встав, і вони всі втікли звідси. Там є голуби. Берем санчата. Там Кароліні вже покаталися пару разів, скільки десь? 3-4. Небагато покаталися. І вже замітила, голубі вже буде бавитися. Якщо вони, ну, не втечуть всі. Мені здається, що вони вже всі втікли. <laughs> Бачиш, як голуб хоче бавитися? Погода чудова. Навіть ліпша, ніж було ще тоді, як ми перший раз з'їжджали. Ну, люблю, коли сонце, в мене зразу настрій піднімається через таку погоду. Кароліні вже санок не треба, вже все. Вона вже <laughs> до голубів пристала, вони до мене теж поприлітали. Що ви хочете їсти, я так розумію? Ну, ми нічого не взяли. А той пригає так попри Кароліну, тепер попри мене. Отак. <laughs> Хоче бавитися. Ти хочеш на руку сісти? Не сів. Кароліна каже, я хочу, щоб мені сіли. Сідайте.
А ти От він там всі. Пташечки. Пташечки.
Все, пташок Кароліна розлякала всіх, вже нікого нема. Йдемо ще покатаємося на гірку. Ось тут спеціально поставили колесо, щоб було видно, де цей трамплін. Він ніби невеличкий, але якщо швидко розігнатися, то от якраз Кароліна тут злетіла на ньому. Єдиний мінус зими, то що дуже швидко сідає сонце. Буквально година третя вже все. А четверта взагалі ніч. Їде на трамплін! А! Стоп!
А так весела, розкидаємо, і в садик розкидаємо, стіл розкидаємо.
У мене ж нова зачіска. Ну як нова? Напівнова, тому що тепер треба чекати, щоб заросла ця от полоса, лінія на голові. І далі вже будемо робити щось нове. Навіть не знаю що. <laughs> Перевернулися. Я весь в снігу. О, злетіли з трамплін. Кароліна регоче. Сподобалося? Дивися, тато сніговик. Сніговик чугайстер. Чувствую, що ми скоро підемо додому. Стоп!
Я ще хочу.
Вот як ми впали. Дивися. Ми ж наїхали на якийсь пеньочок. Вон, чи то якийсь камінь. Ні, напевно, пеньок. І тут от вже почали падати. Навіть не доїхали до трампліну. Ну, добре, що ніхто не травмувався. Це сніг. В ньому так падаєш м'яко, як, не знаю, як на вату. Кароліні сподобалося. Добре, що дитинка щаслива, радісна, весела. В цій трасі плюс, що не їздять машини. І люди не ходять, це вже ліпше. Не треба зупинятися десь посеред траси. Але зараз теж на трасі нікого нема. Ми знову одні. Хто з нами хоче покататися на перегонки? І так само перевертатися, як і ми, щоб було весело. Ану, напишіть в коментах. Оп! А!
О, <laughs> та куди ти перевертаєшся? Ти сама впала. <laughs> Давай, вставай. Я поняв, що тобі сподобалося падати. Потріпай ручки. Смачний сніг? Бо ми тоді ще два рази покатаємося і підемо грітися додому. Ого, то як такі якісь чупіки. <laughs> Реально чупіки замерзли. Все, накаталися? Чи ще будемо?
Я ще хочу.
Ще будемо? Ого! Чесно, я би ще погуляв, тому що погода класна. Зараз чуть-чуть вітерець є, але то не на самій горі, десь в провулку між будинками. Єдине, що от Кароліни ті рукавиці в снігу, і боюся, що вони як розтопляться, то в неї пальчики будуть холодні і буде зимно. Хоча на сонці взагалі класно десь, може і градусів 5, якщо от сонце прямо гріє. Ну, дуже тепло. Прямо як на лижах в Карпатах. От коли хто з'їжджав, той знає, що пару раз спустився і тобі вже так жарко, що ти можеш з'їжджати навіть вже в шортах і в футболці. Так, їдемо в магазинчик. Не знаю, що вона хоче, зараз щось вибере і будемо направлятися вже додому. Що, а я знайшов ось таку от штуку, виглядає як шампанське, а це гель для душу з ароматом шампанського, типу дуже сильно піниться. Взагалі якась класна штука. Можна купатися
Я хочу бомбочки, я знову хочу такі бомбочки.
і святкувати. Хоч бомбочки знов? Їй сподобалося. І поки ми закупляли ті бомбочки, що Кароліна хотіла, на вулиці <laughs> заховалося сонце. Все. Ми, коротше, вчасно покаталися, набавилися, <laughs> нападалися. Кароліні сподобалося. Тут Каролінці приніс смаколиків, поки вона <laughs> гріє ручки в батарею. Грій, грій! І з іншої сторони ручки погрій. Та. А щічки? Диви, які червоні щічки треба погріти. Одну, так клас. І другу. Все, можеш брати собі.